У мене бувають очні консультації. Як не дивно, але я навколо себе дуже часто зустрічаю людей, які дуже погано, але розмовляють хоча б російською мовою, більш-менш мене розуміють. Україномовних, на жаль, взагалі тут <laughs> одна людина, і то прям не поруч. І що саме цікаве, я можу бути корисною і даю консультації як з розладів харчування, так і з примітивних рефлексів. Можу приїхати додому, допомогти пробудувати, організувати простір щодо сенсорної інтеграції вдома, або показати, як взаємодіяти з їжею. Консультую мам, тат і маю класні результати.